Це проросійських агентів в нашій системі управління. Срані московські консерви, ви просто вже реально задовбали. Ви знаєте, що жінка Героса, так, того самого Героса, який дуже довго багато лив лайно на минулу владу, на таких, як я, на коаліцію, яка була в Верховній Раді восьмого скликання, що ми були всі погані, там Порошенко, Яценюк, там і так далі. Тобто оце гівно, яке лилося з його поганого рота. Так от, його дружина мала спільний бізнес із Москалотою. Так, саме Гетьманцев, ми пам'ятаємо, був помічником російського шпигуна резидента Сівковича. Єрмак був помічником Рига Ельбруса Тедеєва. Зараз не буду говорити про Єрмака, бо, бляха, про нього вже тільки лінивий щось не говорить. Але ще раз наголошую, дружина нардепа, голови енергетичного комітету Верховної Ради України Героса Наталія Герос до весни 22-го року була власницею бізнеса у партнерстві, увага, з ким? Правильно, з впливовим підсанкційним бізнесменом Кирилом Дмитрієвим. Про це свідчать дані декларації народного депутата та відомості порталу Open Data Bot. Саме Дмитрієва на початку цього року Хуйло призначило спецпредставником щодо переговорів з американцями.